Всім привіт, друзі! Вітаю всіх себе на каналі. Сьогодні так занесло мене таке поселення, однозначно, знаєте, місто Винники. Ми з вами тут вже були, оглядали Емелі Резорт. І тут, що хотів сказати, що потрапив, натрапив на таку локацію, досить цікаву, оглядовий майданчик. Я навіть не знав, що він тут такий є, тому пропоную вам разом зі мною пройтись і подивитися на ті краєвиди з того оглядового майданчика. Відкривається неймовірно гарний вид фактично на всю територію Винник. Зараз особливо гарно дивиться, тому що сьогодні дуже сонячний гарний день. Ось такі краєвиди відкриваються, вже фактично все листя з дерев опало, залишилося такого золотавого кольору. Ось давайте разом пройдемося і подивимось. Тут бачимо банер готелю «Галактика». Давно вже там не був, останній раз там був, напевно, у дві тисячі п'ятому році. Ось такий вихід. Відверто вам скажу, що я не дуже знаю Винники, не часто в них бував. Тому, можливо, хтось і знає цю локацію. Кажуть, що її дуже класно облаштували, такий оглядовий майданчик. Ось і вирішив запросити вас для того, аби помилуватися тими краєвидами. Можемо бачити, що фактично ліс вже листя упало, наближається зима. Ось. Ось такий от зручний майданчик. Тут можна собі присісти на лавочках, взяти якоїсь кави або якихось там більш міцніших напоїв, шампанського і помилуватися. Подивіться, який неймовірний краєвид відкривається з цієї локації, наскільки гарно і як далеко охоплює вид з цього майданчика. Ось такі, друзі, красоти відкриваються з цього майданчика. Тут лівіше ми можемо бачити. Це вже, так би мовити, можна сказати, що нові Винники. Того всього не було, це все новобудови такі. Можемо бачити тютюнову фабрику, славнозвісну, у Львові. Тут більш такі, бачите, особняки ще, тобто, так би мовити, старі Винники. Краєвид замикають ось такі гори, це називається Волино-Подільська височина, і вона тягнеться ось так от туди вліво, або ще це називають водороздільний хребет.
Там, бачите, так машини їздять, то вже Львівська об'їзна і село Чишки. Бачимо вже такий опалий ліс перед нами, ще невеличка, невеличкі такі залишки листя на ньому. Буквально ще, напевно, там декілька днів раніше би сюди приїхали, то можна було би милуватися золотавими лісами. Ось хотів з вами, друзі, так поділитися враженнями від цього. Якось так, друзі. Бачу, що ще там знизу є така алейка. Давайте ж прогуляємось сюди, подивимось. І зауважив, що, до речі, цей пам'ятник не заради реклами, а просто як факт, це той майданчик такий встановлений коштом Мирона Маркевича, тренера Львівських Карпат, наших зелених левів. Ну що ж, давайте пройдемося, пройдемося, подивимось, куди веде ця стежка. Там також встановлений якийсь пам'ятник, пам'ятник, постамент. Звідси не видно, кому він встановлений. Тож прогуляємось, подивимось. Гарні, ви знаєте, хочу поділитися, гарні звуки такі того осіннього листя, шурудіння під ногами завжди приємно. Сонечко світить, проте і не гріє. Звідси вже можна бачити, що пам'ятник оцей встановлений митрополиту Андрею Шептицькому. Ось така гірська крейдова порода. Церковній єдності будемо всі мати не тільки силу, але й приклад, як повинна виглядати національна єдність. Дуже правильні слова. Дуже гарно сказано, кратко і лаконічно, як то кажуть. Ось так встановили тут такий пам'ятний знак митрополиту Андрею Шептицького, мощі якого лежать в церкві Юра. Хто дивився моє відео на початку, то могли бачити. Ми заходили, молилися біля них. Ну, а туди донизу вже, я думаю, давайте дійдемо, хоча б, щоб побачити горизонт звідси, на що він відкривається, я так розумію, то ми спускаємось в якийсь один з районів міста Винник.
Але для того, щоб вже переконатися, то подивимося і переконаємось остаточно. Ну, та, це така алейка, там також є лавочки для зустрічі. Ну, якось так, друзі, тут бачимо, що тільки, напевно, що воно облаштовується, тому що якби стоять самі ті труби для того, аби облаштувати, облагородити той майданчик ліхтарями. Ну, що бачимо, також там є якийсь пам'ятник, лавочки. Я так розумію, що також пам'ят-, пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Тобто тут, хоча ні, тут вже є ті лед-лампи, а там якось частково вони чомусь або відсутні, або понищені. Угу. Тут такі фрази з життя, я так розумію, не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну. Такі пам'ятні гасла на честь Андрея митрополита Шептицького, друзі. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна завершувати. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, залишайтесь з нами, ставте ваші подобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім гарного дня, бережіть себе.